Через певні стереотипи в нашому суспільстві я довгий час вважала, що маю соромитись або приховувати той факт, що я людина агресивна. Одразу зауважу не плутати це з надмірною дратівливістю чи жорстокістю, бо попри агресію моє серце залишається добрим, і це важливо розуміти. Я нікого не агітую до насильства і не чиню його. Якщо ви хоча б раз в житті чули фрази в свій бік, що не треба хамити, грубити, ти егоїст або егоїстка, ти зла чи злий, що треба перетерпіти, не завжди буває так, як ти хочеш, і все тому подібне, то, скоріш за все, ви просто не хотіли миритися з тим, що вам не подобається, не підходить, або відстоювали свої особисті кордони, і це нормально. Але саме за це на вас і повісили ярлик ганебної агресії. Тільки з часом я зрозуміла, що моя агресія – це потужна сила і енергія, це врівноваженість, спокій, впевненість і холоднокровність у діях. Визнаючи свою агресію, усвідомлюючи, що вона в нас є, ми можемо вчитися її контролювати і робити більш екологічною як для себе, так і для оточуючих. Якщо направити цю силу в правильне русло, в корисні дії, ви перемелите все і всіх на своєму шляху в гарному сенсі цього виразу. Бо, попри те, що нас виховували дуже зручними людьми, як на мене, в житті існує один закоренілий принцип – або ти, або тебе. В якій позі бути, ми можемо обирати, але якщо не оберемо, то це зроблять за нас. Також варто пам'ятати, що агресія може бути руйнівною силою, бо поки ми її стримуємо в собі, приховуємо, вона знищує нас зсередини. Тому спрямовуйте цю енергію назовні, випускайте своїх демонів, не соромтесь, не бійтесь їх і зробіть так, щоб ця сама агресія стала вашою рушійною силою, а не банальним кліше. І пам'ятайте, що ви таки не одні.